Рятувальна служба Луганської області представляє.
Вітаю всіх! Це програма «Виклик». З вами Наталія Лисенко. Про головні події минулого тижня дивіться далі у програмі. двадцять п'ятого жовтня до служби сто один надійшло повідомлення про пожежу в приватному будинку по вулиці Тихоокеанській. Сусіди повідомили, що горить дах. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вони намагалися загасити полум'я самостійно, оскільки господарів не було вдома. Однак зусилля виявились марними. До ліквідації пожежі залучалися чотири одиниці спеціальної техніки. Гасіння тривало півгодини. Вдалося не допустити поширення полум'я на прилеглі господарчі будівлі. Вогнем повністю знищено дах на площі шістдесят квадратних метрів, пошкоджене приміщення кухні, меблі та побутову техніку. За попереднім висновком експертів, загоряння розпочалось під стелею кухні через коротке замикання. На днях у Луганську на залізничному роз'їзді технікум в одному з приватних господарств у погріб провалилася корова. Перелякана тварина опинилася на глибині двох метрів. На місці події працювали п'ятнадцять рятувальників. Спочатку за допомогою відбійного молотка вони розширили отвір. Потім, використовуючи пожежні рукави і рятувальні мотузки, поволі витягли корову на поверхню. Серйозних ушкоджень тварина не зазнала. Операція з порятунку тривала півтори години.
Корова упала под большим углом и, не расширив проем подвала, ее достать было невозможно. Применив электроотбойный молоток, железобетонный проем был расширен, и с помощью подручных средств, рукавов диаметром на пятьдесят один, спасательной веревки и лебедки, корова была с предосторожностями извлечена на поверхность.
тридцять першого жовтня під керівництвом губернатора Луганської області Володимира Пристюка відбувся навчально-методичний збір керівного складу цивільного захисту області. Основною його метою була перевірка готовності сил і засобів дорожніх служб, підприємств електро, газо та теплопостачання, підрозділів головного управління Д С Н С та інших аварійно-рятувальних служб до оперативного реагування на надзвичайні ситуації в осінньо-зимовий період. Вирішення завдань у сфері цивільного захисту неможливе без тісної взаємодії всіх обласних структур, тому збір проводився в широкому форматі із залученням начальників обласних спеціалізованих служб цивільного захисту, голів міст, райдержадміністрацій, обласної, міських, районних комісій з питань техногенно-екологічної безпеки та Ен Ес, також керівників обласних комунальних підприємств. Відпрацювання практичних дій проводилось на базах М К П експлуатаційно-лінійного управління автошляхів та Луганської міської багатопрофільної лікарні номер два. У ході тренувань усім присутнім показали техніку та оснащення спеціалізованих служб цивільного захисту, після чого підрозділи екстрених служб продемонстрували роботу на автомобільних дорогах у несприятливих погодних умовах і дії з ліквідації аварій, що можуть виникнути на системах тепло, електро, газу, водопостачання у закладах соціальної сфери.
У пленарній частині збору, яка проходила в актовому залі коледжу Східноукраїнського національного університету імені Даля, були визначені основні напрямки роботи органів управління та Д С Н С з попередження та оперативного реагування на надзвичайні ситуації в осінньо-зимовий період.
В заключение хочу обратить внимание на основные задачи, направленные на защиту населения и территории от чрезвычайной ситуации осенне-зимнего периода. Обеспечение бесперебойной работы системы жизнеобеспечения жилого фонда, объектов социальной сферы, укомплектование и оснащение ремонтных бригад предприятий тепла, вода, газа и электроснабжения. Немедленная подготовка и ремонт специальной техники, которая привлекается на случай ликвидации чрезвычайной ситуации, особенно дорожной и посыпочной. Создание необходимого количества средств материального резерва и резервных фондов бюджета. Недопущение отключения жилых массивов, населенных пунктов, детских садов, школ, больниц от тепла, газа, воды, электричества в зимний период.